Привіт, друзі! Тут от роздивляюся чат у Телеграмі. До речі, так можна підписатися, кому цікаво. Чат буде цікавий. Чим більше буде в ньому учасників, будуть писати всякі такі речі. А то тільки вдвох пишемо там, я і ще один. Так що така штука. Ну, Гідрометцентр попереджає про суттєве погіршення якості повітря в найближчі дні. За їх інформацією, в Україну прибуває пил із Сахари. Кажуть, що пилом вчора накрило Прикарпаття. А ось 1 квітня така ситуація майже буде по всій Україні. Небо буде дуже тьмяним, і при цьому все ще очікується тепло до 25 градусів. Ось так буде парити і буде темно. І буде пилюка навколо. Так от це ж десь, ну, це ж з Сахари. А до чого я веду? Бо я що згадав ще до армії колись працював слюсарем завод «Буддеталь» Святошинський. Але було це у Дарниці, вулиця Зрошувальна, там був завод, філіал. Ну, це я був у відділі головного механіка, працював слюсарем. Ну, я ж не один слюсар там був, там ще був у нас старий такий слюсар. Ну, він такий колись іноді ідеї задвигав, що страшне. Так оце до чого я про Сахару, що він задвигав, каже, о, що це так от взимку холодно, тоді дійсно були холодні зими, початок 80-х років, йолки-палки. Ну, він каже, от щоб таку якусь велику таку трубу, от короб вентиляційний такий, каже, прокласти з Сахари до нас, щоб тепло гнало. Ми з нього насміхалися, сміялися, казали, що ти дурний, так туди-сюди там. Ну, він, правда, трохи був, да. Там ледь-ледь торкнутий, ну, торкнутий був. Але ж свою слюсарну справу знав добре, то працював нормально, все. Так що така от ми з нього насміхалися, тут на тобі. Зараз пилюка з Сахари летить. Дурний, дурний, а щось таке все ж таки передбачував сатана. От <laughs> такі мемуарчики. Це було ще до моєї служби в радянській армії. Це я після бурси відпрацьовував положений термін, щоб відпрацювати після навчання. А потім можна вже було де хочеш працювати. Мої одногрупники так деякі забили на це і влаштовувались працювати, куди їм зручніше було. Я по направленню. Так що така штука. Спочатку в УПТК відправили працювати. На Солом'янській був офіс, а УПТК було теж там на Зрошувальній. А потім УПТК не треба були слюсарі, перевели мене на Святошинський завод «Буддеталь». Так що трошки слюсарем попрацював до армії, досвіду набрався гарного. А в армії перевчили мене на машиніста баштового крану. Ось так от. Таке життя, друзі. Бувайте!